Освітяни міста провели благодійний ярмарок та концерт на підтримку Збройних сил України. Фоє Чернівецької філармонії заповнене відвідувачами. Люди роздивляються та купують хендмейд-вироби майстрів та вихованців позашкільних закладів. Тут іграшковий пес-патрон, світлодіодна мапа України та ще багато іншого. Катерина Гумена придбала одразу кілька предметів.
Я придбала залюбки декілька лотів, які насправді я планую подарувати діткам, щоб залучити їх до гуртків, тому що ці всі лоти роблені руками людей і майстринь, які викладають дані гуртки.
Ярмарок організували освітяни міськради у рамках заходу «До перемоги ведуть наші творчі дороги». Розповідають, виручені кошти передадуть на потреби викладачів, які боронять нашу державу.
Насамперед, ми хочемо зібрати кошти для наших військових освітян, які зараз у лавах З С У. Ось, і окрім того, ми маємо іншу соціальну складову – це дітки-сироти та дітки, які позбавлені батьківської опіки.
Для кожної дитини, яка була присутньою на заході, підготували подарунки та солодощі. Крім ярмарку, у філармонії відбувся благодійний концерт. Вихованці ансамблів та творчих гуртків демонстрували вміння і таланти.
Нема танцю в усім світі, як коломийочка, кості бися розсипали, якби не сорочка.
Зі сцени лунають гуцульські мотиви. Виконує одинадцятирічний Микола Робуляк. Хлопець каже, радий нарешті виступати, адже ковід та вторгнення росіян призупинили роботу ансамблю.
Коли були карантини, це все е, припинилося на деякий час, е, всі заходи, і було якось як скучно вдома сидіти, а зараз вже відновилися. Я неймовірно щасливий, що маю нагоду станцювати в різних сценах.
Позашкілля відіграє важливу роль у житті дитини, зазначають освітяни. Тому на таких заходах молодь може відкрити для себе нові захоплення і знайти цікаві хобі.
До організації, власне, самого концерту і ярмарку залучені сім позашкільних закладів Чернівецької міської територіальної громади, але, звичайно, ми не обійшлися би тільки їхніми зусиллями, тому саме до організації залучені керівники і працівники інших закладів загальної середньої освіти.
Попередньо завдяки спонсорам благодійного заходу вже вдалося купити для військових безпілотник. За виручені кошти організатори планують придбати ще необхідне приладдя для наших захисників. Максим Берник, Сергій Третяк, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.